Військовий експерт Сергій Братчук. Будемо говорити про ситуацію на фронті і не тільки. Пане Сергію, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, вночі кацапи обстріляли Харків, Київ та Івано-Франківськ. Це була одна з наймасштабніших комбінованих атак цього року по території нашої держави. Спочатку Р Ф використовувала шахеди, потім калібри та кинджали. Далі пішли ракети з бортів Ту дев'яносто п'ять М С разом з балістикою. Після чого були повторні пуски кинджалів. Ми дякуємо нашим оборонцям неба за їхню роботу і дякуємо всім, хто свідомий спускається в укриття, що теж не менш важливо. Пане Сергію, коли говоримо про цю атаку, знаєте, десь напередодні була така думка, що був кіт Келлог, було П П О для Києва, одне з найкращих. Кіт Келлог поїхав і от посипалося на нашу столицю. Тому що за інформацією Ігната з повітряних сил, понад п'ятнадцять прямих влучань у Києві, зокрема, зафіксовано внаслідок атаки Російської Федерації. Як би ви прокоментували цю атаку? Що ви в ній помітили дивного, окрім того, що калібри, кінжали, потім знов кінжали?
Ну, якщо відверто, нічого дивного, це перше. По-друге, я не називав би цю атаку, яка дійсно комбінована, що вона якоюсь була там наймасовішою, ніж це було там деякі попередні атаки протягом всіх цих років повномасштабного вторгнення. Це, на жаль, але це правда, це наша буденність, це наша реальність, це те, про що ми говоримо вже не перший рік, що нам все рівно доведеться жити поки що з Російською Федерацією поруч. Я сподіваюся, зовсім в іншому форматі після закінчення російсько-української війни, але все рівно загроза від тих держав, які, можливо, утворяться з часом на території нинішньої російської недоімперії, все рівно ми будемо розуміти, що по той бік кордону знаходяться дійсно зайвохромосомні, з якими мова може бути лише короткою або у вигляді автоматної черги. Я зараз не жартую, тому що ми розуміємо, що процеси державотворення, перетворення тих формувань на якісь демократичні формування, для цього має пройти відповідний час. Для цього має змінитися хоча б трошечки те населення, яке сьогодні є на території Російської Федерації, а за рік, два, навіть за десять, двадцять навряд чи це щось зміниться так кардинально, хоча дуже б хотілося. А з іншого боку, якщо ми говоримо дійсно про військовий аспект того, що відбувалося, очевидно, що ворог проводить на сьогодні відповідне накопичення тих ресурсів, аби атакувати нас саме великою кількістю дронів камікадзе, серед яких, нагадаю, дуже багато, ну майже п'ятдесят відсотків, це сьогодні вже така стала фактично цифра, п'ятдесят відсотків тих самих дронів «Оманок», «Гербер», привидів, які беруть участь у цих атаках. Дійсно, ми говоримо про те, що На сьогодні не так часто ворог застосовує калібри, але це не від того, що росіяни когось там з нас пожаліли. Ні, абсолютно. Це тому, що Сили оборони України, зокрема військово-морські сили, інші структури, дотичні до Сил оборони, і Головне управління розвідки, і Служба безпеки України, відповідно, зробили так, що сьогодні Росія не має повноцінного Чорноморського флоту, вона має практично всі ракетоносії від Чорноморського флоту, частина з них, нагадаю, знаходиться у Середземному морі. Не пройшли вони тоді, відповідно, на початку війни не зайшли в Чорне море, відповідно до міжнародних конвенцій, слава Богу. Але в будь-якому разі це не той флот, який міг би сьогодні панувати у Чорному морі. Ми прекрасно теж розуміємо і очевидно сьогодні, що Росія не може, вона би хотіла, вона не може сьогодні повноцінно застосовувати навіть свої ракетоносії. Давайте подивимося ще на стратегічну авіацію. Всі пам'ятають просто унікальну операцію історичного значення, тому що це перша в історії військового мистецтва Служби безпеки України «Павутина», яка знищила дуже багато російських носіїв стратегічної авіації. І на сьогодні ми теж прекрасно розуміємо, на Росії є ракети. Ракети для тушок тих самих, але, але фактично вибито сьогодні багато в чому саме носії. Вибито нашої Служби безпеки. Вибито, ну скажімо так, недбалим ставленням росіян до цих пускових установок, до цих літальних апаратів, літаків, які знаходяться у досить таки плачевному стані. Ми розуміємо, що не все сьогодні ворог може використовувати, а не тому, що він намагається економити ракети. Була б його воля, він би ті ракети запускав по нас, по нас кожного дня і дуже багато. От що стосується дронів, відповідно, ну про Кіта Келлога ви згадали. Очевидно, що це була, ну скажімо, така, я думаю, навіть геополітична пастка, створена для Сполучених Штатів. Мовляв, дивіться, ми вашого представника не чіпали, але, власне, ми показуємо, хто у домі господар. І щойно Келлог поїхав, відразу почалися обстріли. Я думаю, що в тому числі оці обстріли сьогодні по Україні. Чому Київ страждає е, дуже часто? Бо це столиця, апріорі під час війни столиці воюючих держав, вони є мішенню номер один. Так от, власне, це і публічний удар по Трампу, що Трамп зі своїми мирними ініціативами, говорить Путін відверто, ти для нас ніхто і звати тебе ніяк. Ми будемо робити тут, що ми забажаємо. І, очевидно, це вкотре підкреслює, що Росія не не збирається зупинятися, зупиняти війну, не дивлячись на втрати, не дивлячись на те, що сьогодні стратегічних успіхів на фронті у них немає, не дивлячись на розрекламований якийсь великий літній наступ, який є просто черговою хвилею наступу, вони підготувалися до нього відповідно і почали цю кампанію, яку дуже потужно, як завжди, інформаційно супроводжують. І от, повертаючись до цих дронів, Очевидно, що ворог сьогодні працює за процес, за е, процесом накоп-, за формулою накопичення. Відповідно, ви бачите, певні паузи там виникають, і коли цих е, шахедів використовується там менше. У нас рекорди там за сімсот вже перевалило, коли було однієї ночі, вірніше навіть доби, бо ворог сьогодні атакує, в принципі, протягом доби. Потім падає там триста, там, ну, двісті, навіть були часи, коли там сімдесят, так, якась доба. Очевидно, що накопичує. І виходить сюжет, репортаж, відповідно, пропагандистського каналу «Звізда», який розповідає, подивіться, як у нас в Алабузі все дуже гарно. Ми випускаємо по тисячі шахедів кожної доби. Ця тисяча шахедів от сьогодні-завтра буде летіти в Україну. І все це тиражується, і наші горе-медійні майданчики все це підхоплюють, все це заносять в голову українцям, які багато з українців налякані цією війною, це все зрозуміло, і мають відповідний психічний і психологічний стан, і починають все це роздмухувати. Немає сьогодні на Росії тисячу дронів на день. Якби були, ще раз кажу, вони б це використовували. Те, що вони намагаються масштабувати своє виробництво на сьогодні, це очевидно. Це так. Приблизно це сто шахедів або там гераній на добу, плюс оманки п'ятдесят відсотків. Математика дуже проста. Тобто десь приблизно двісті цих дронів на добу. І це підтверджується, до речі, даними нашого головного управління розвідки. Але росіяни намагаються нарощувати, і, на жаль, у них це вдається. Я би менше говорив, можливо, про те, яку там тактику ворог використовує. Ну, збираються вони в рої, там, наприклад, в Чорному морі, потім починають летіти там до нашої Одеси, нашого Миколаєва, нашого Херсона, або Запоріжжя, або далі там на Дніпро, Кривий Ріг, або, власне, в західну частину нашої держави, як вони це демонструють. До речі, кінжали. Когось зараз дивують ті міги тридцять перші. Єдине, що, ну, наприклад, на півдні у нас говорять, коли чують про міг, що міг впади. Оце, знаєте, як таке, як молитва така дуже коротенька. Так от, власне, повертаючись до цих дронів, ну, піднімаються вони там у відповідну висоту, плутають маршрути, ми це знаємо, ми це бачимо, відзначаємо. Намагаються виснажити систему П П О. Зрозуміло, що на сьогодні питання П П О, вони є ключовими. Треба підсилювати нашу оборону. Але чи закінчаться ці шахеди на Росії? Поки що ні. Поки що. І тут ключовий момент, на мій погляд, поки ми не нанесемо відповідного удару по тій самій Алабузі. Я не хотів би зараз виступати, знаєте, у ролі такого оракула. От дивіться, послухайте, задайте мої слова. За певний час ми там вдаримо по Алабузі і на цьому все закінчиться. Цього не буде сьогодні, цього не буде завтра і навряд чи буде післязавтра.
Е, І, власне, якщо такі прогнози робити, знаєте, ми з вами перейдемо просто в інший табір, не зрадників, там, або тих, хто сприймає інформацію по-зрадницьки, або таких затятих оптимістів. Хоча я от оптиміст, але стриманий. Сьогодні ми мусимо говорити про те, як нам підсилюватися. І, власне, на Рамштайні це лунало. Це звучить постійно на ставці Верховного Головнокомандувача Президента України. Нам потрібна наша зброя, яка буде летіти далеко, яка буде, це про ракети, наприклад, які досягнуть Алабуги, які дійсно нанесуть той удар. Тому що комарі, звичайно, це добре. І вони виконують свою роботу надзвичайно важливу кожної доби. Але ракети – це гарно, далека артилерія – це надзвичайно гарно, і це впливатиме і на фронт, і на Російську Федерацію, і, власне, приведе нас до перемоги. Бачите, я все рівно залишаюся затятим оптимістом.
Ну, ми мусимо перемогти, в нас іншого варіанту немає, і для цього ми шукаємо...
Звичайно, тому це мотивація, і мотивація, ми спокійно ставимося до того, що є проблема. Є проблема, її треба вирішувати.
Ну і ми шукаємо різні варіанти, щоб вирішити ці проблеми. І один з них, мені так видається, те, що Україна пропонує свою лінію фронту як полігон для випробовування іноземної зброї під таким сенсаційним заголовком. Напередодні вийшла стаття у виданні Reuters. Мова йде про те, що український оборонний кластер Brave один оголосив про запуск нової платформи Test in Ukraine, яка дозволить іноземним виробникам військових технологій тестувати свою продукцію в Україні безпосередньо на фронті в бойових умовах і проти російських агресорів. Це відкриває для іноземних компаній надзвичайний простір для розвитку, якого немає більше ніде у світі. Я, звісно, би дуже хотіла, щоб цей полігон перенісся на територію Росії, там це все випробовували. Але щоб це зробити, нам треба озброєння. Але, пане Сергій, як ви ставитеся до, до такої ініціативи?
Ну, по-перше, отут дійсно ви можете підняти якісь мої архівні е, етери на різних майданчиках і подивитися, скільки вже я про це кажу. Не до того, що я такий унікальний, ні. Я, швидше за все, повторюю тези тих людей, які дійсно теж розбираються в воєнних питаннях. Я про інше. Абсолютно е, погоджуюся, абсолютно підтримую і про це ще раз кажу, говорив. Е, не зовсім коректно, на мій погляд, е, це не претензія, це просто для розуміння ситуації. Коли ми говоримо, ні, цей полігон має бути лише на території Російської Федерації. І сьогодні ворог знаходиться і на нашій тимчасово окупованій території. Тому, як би там нам не було важко, ну, це надзвичайно складно. Ну, це все рівно, що рідну маму бомбардувати, наприклад. Так, ми це ж маємо розуміти. Бо там наші громадяни в тому числі. Я зараз не про бомбардування, наприклад, а про використання новітньої зброї, новітніх технологій. Ну, ще жодного разу я не чув, можливо, як і ви, щоб Україна цілеспрямовано десь атакувала цивільних громадян. Навіть той самий Донецьк, який тимчасово окупований з чотирнадцятого року, і де росіяни вже давно почувають себе господарями, і де постійно вони там або періодично кричать про те, що подивіться, там українці б'ють по цивільних. Що потім виходить на гора, як те вугілля з шахти, виходить на гора, що знищили командувача восьмої загальновійськової армії Російської Федерації. От вам і цивільні. Так от, власне, про полігони.
Все те, що знищує ворога, допомагає вбивати ворога, а ворог у нас один – це росіяни будь-якої масті, бурятської, нанайської, не знаю, там нечисті, будь ласка, все це треба знищувати. І нехай це так на сьогодні буде відбуватися в тому числі на нашій території. Е, хтось каже, легко говорити. Та ні, не легко говорити, навпаки. Я завжди кажу, я з лівого берега. Я дуже хочу повернутися додому і запросити кожного з вас, хто нас слухає, дивиться, е, і всю редакцію до себе на лівий берег. Е, і я запрошую, я роблю це, тому що ми обов'язково повернемося. Але для того, щоб повернутися, там не має бути жодної російської нечисті. Для того потрібна зброя далекобійна. Для цього потрібні протипіхотні міни. Нарешті ми відмучилися з тою Оттавською конвенцією, хоча кричать там, дивіться, до Нового року, до грудня Україна ще не може застосовувати піхотні міни, тому що є бюрократія, треба там пройти відповідну процедуру. Я чесно вам скажу, я не думаю, що після цього буде якийсь скандал, чи до вас будуть якісь певні санкції. Мені особисто, як громадянину України, чесно, по цим балах, що мені там хто скаже, Організація Об'єднаних Націй, хто там ще нас відповідає за конвенції відповідні міжнародні, навіть міжнародні суди. Нам згодиться сьогодні все, що знищує росіян. Крапка. Бо кожен вбитий росіянин, кожен окупант вбитий, це живий український солдат або український громадянин, або наші діти. То що в нас стоїть на терезах? Що переважить? Ну, я думаю, питання очевидне.
А тут е, питання, е, пане Сергію, е, які, напевно, країни будуть зацікавлені в тому, аби долучитися до цього тестування зброї е, на росіянах, і е, чи не складе, чи не буде це проблем для наших оборонців? Різні види озброєння, якось за цим дивитися.
Я вам скажу, я вам скажу так, ви знаєте, ви знаєте, ну, по-перше, ми ж не знаємо про всі технології новітні, які на сьогодні існують. Ми можемо лише про щось здогадуватися. Наприклад, про гіперболоїд інженера Гагаріна. Хто пам'ятає, той скаже, да. Подивіться, британці там вже досліджували той самий бойовий лазер. Є такі розробки або полігонні іспити і у нас. Давайте скооперуємося, давайте пробувати разом. Це по-перше. По-друге, ми мусимо говорити про те, що сьогодні, якщо цю тезу вкласти правильно в голови всім нашим союзникам і партнерам, повірте мені, що буде величезна черга, бо росіяни е, вже встигли накидати за час свого існування стільки лайна по всьому світові, що бажаючих знищити цю недоімперію, я думаю, буде черга. Навіть та сама Угорщина е, або та сама Словаччина, бо е, Фіцо і Орбан – це не всі мадяри, це не всі словаки, далеко не всі. Тому о, дати треба можливість людям це робити на сьогодні. І я думаю, з задоволенням відповідні структури наукові будуть це робити. Тим більше мова йде про новітні технології. Новітня технологія, вона вибіркова. Тим більше росіяни, ну легко ж все дуже, вони зайвохромосомні. От там якийсь алгоритм поставлять, ловити тільки або знищувати зайвохромосомних. Ну, знаєте, як в будь-якому фільмі про зомбі. Ну, от і все. І оці е- кулі, там, я не знаю, з свинця, вони будуть працювати лише по зомбі, по росіянам.
Ви вже згадували, пане Сергію, про цей такий великий анонсований літній наступ росіян. Ми з вами неодноразово в ефірах на нашому каналі говорили про те, що ну, більше слів, або вже можна тут дати цитату Усика, «Don't pour the horses», так би мовити, це для росіян треба було би адресувати. Але якщо говорити серйозно, от, пане Сергію, виглядає так, що найбільш тривожна і важка для нас ситуація – це все-таки Донецька область. І а, росіяни намагаються зробити такі а, вогняні осередки по різних ділянках фронту, зокрема зараз на Харківщині біля Куп'янська вони знову активізувалися, просто витягують наші резерви. Як ви бачите ситуацію на фронті і що ми маємо розуміти, окрім того, що кожного дня, як «Отче наш», має бути підтримка сил наших е, оборони?
Я хочу нагадати, що я людина з півдня, і я все-таки представляю і Одесу в тому числі, і я спробую відповісти на початку по-одеськи. У нас прийнято питанням на питання. Ну, такий у нас е, характер. Відповідь не, не тому, що ми злі, ми добрі, але питання на питання. А хто вам сказав, наприклад, е, про те, що росіяни витягнули або витягують наші резерви? На сьогодні ми говоримо про те, що наше завдання, їх два, вірніше, під час будь-яких ворожих дій, особливо наступальних. Це максимальне знищення росіян і максимальне збереження нашого особового складу. Чому ми говоримо з вами про технології? Тому що ми не можемо поставити таку величезну орду проти росіян, яку вони от сьогодні кидають на нас. Ну, давайте говорити правду. Ну, це ж очевидні речі, так? Ну, покласти всю націю і, і що далі? Тому ми говоримо саме про технології війни. Технологічно маємо росіян перемогти. Це на сьогодні не просто очевидно, це наше завдання. Чому, подивіться, українські дрони, вони сьогодні найкращі в світі. Американці там вже той самий Кіт Келлог бігає, каже, слухайте, ну ви круті хлопці, так, ви крутіші, ніж ті ковбої з Техаса. І це абсолютно вірно.
І тут можна зробити те, що дуже полюбляє пан президент Трамп. Він любить торгувати, він любить продавати, купляти. Будь ласка, ми готові продати наші технології. Будь ласка, замінити, наприклад, там тими самими ракетами томагавками. От, до речі, якби вони в Татарстан прилетіли кілька штук, ну, зараз ви про шахеди ми з вами говорили в минулому часі. Тому очевидно, що на сьогодні гарячі, спекотні точки, вони дійсно, це і Сумщина, Північно-Слобожанський, це бачимо і Харків. Хоча ті локації, от одну з них ви, зокрема, назвали, або я назву, ще нагадаю, Милове, то там ворог давно мав, ну і ми мали сіру зону, відповідно. Ворог дійсно намагається створювати такі осередки, де відволікає нашу увагу. Тому що ми бачимо, що найспекотніші це дійсно Покровський напрямок, Костянтинівський, чому бо розвиток подій на Мирноград далі, далі Слов'янсько-Краматорська агломерація, теж очевидно, це Донецька область. Новопавлівський відтинок фронту, ліпше його все-таки називати як Південно-Донецький, бо це південні терени нашої Донеччини, і там ворог надзвичайно активно діє і, на жаль, має просування. Я зараз не буду зупинятися на питаннях, чому. Не тому, що це некоректно обговорювати, тому що це просто не можна обговорювати. Вас, всіх нас дивляться вороги і роблять свої висновки, очевидно. Тому ми будемо говорити про те, що росіяни сьогодні максимально загострюють тут ситуацію. І, звичайно, Куп'янсько-Лиманська вісь, плацдарми там і рухатися далі на Куп'янськ, на Борову. Це і Сіверська е, зона, це і, звичайно, Запоріжжя, і Придніпровський напрямок, так, там Дніпро, але ворог кількість штурмових дій сьогодні збільшив. По Запоріжжю теж намагається атакувати. Десь відволікаючі маневри, десь формування відповідних дій на майбутнє, в тому числі. На фронті все взаємопов'язано і багато в чому, як будуть розвиватися події, тут абсолютно точно на нашому Донецькому фронті від того буде залежати і, відповідно, ситуація на інших е, напрямках. Е, Треба в будь-якому разі не допустити провалу фронту, прориву фронту росіянами. Це очевидно. Хоча росіяни саме цього бажають. І, звичайно, не піддаватися паніці на інформаційне супроводження ворога, яке є надзвичайно потужним і надзвичайно агресивним.
Пане Сергію, були повідомлення про те, що на Покровському напрямку, зокрема в Покровську, на днях були вже помічені перші російські Д Р Г. Про що це свідчить? І тут треба теж розуміти, що росіяни ж хотіли захопити Київ за два-три дні, а тут вони до Покровська не можуть добратися. Це моя така емоційна риторика. Але, пане Братчук, я передаю вам слово, щоб ви пояснили, що означають перші ворожі Д Р Г в Покровську.
Ну, по-перше, є офіційне спростування цієї інформації щодо саме Д Р Г в Покровську. На підходах до Покровську так. Я, до речі, хочу нагадати ситуацію, коли у нас до Покровська, і пам'ятаєте, найбільш неадекватні е, бігали з лінійками, міряли, скільки там до Покровська залишається. Кілометр вісімсот, кілометр шістсот метрів. Пам'ятаєте, це було вже? Ми вже це проходили. І потім стабілізувався фронт, ворога вдалося відкинути в тому числі. На жаль, тут зараз просування ворога теж, певне, є до Покровська. Звичайно, активізувалися диверсійно-розвідувальні групи, і мета, очевидна – зав'язати міські бої. Це було тоді, це є сьогодні метою в тому числі. Тому що літо все рівно закінчується. Ми вже пройшли майже два місяці літа, і очевидно, що швиденько пролетить і серпень. Надалі вже осінь. Ситуація змінюється погодно в тому числі. Ворогу дуже хочеться зайти в міську забудову, навіть зруйновану, але там є можливість зачепитися, є можливість накопичуватися, є можливість потім вести міські бої і атакувати. Це, очевидно, ворога на сьогодні є в тому числі от таке завдання. Тому вони поспішають, тому вони максимально будуть кидати свої резерви, відповідні, які в них є, для того, щоб це завдання виконати.
Пане Братчук, а хіба їх Бахмут ні в чому не навчив, що вони знову хочуть міські бої? Та, з однієї сторони, ми місто е, змушені були покинути, але скільки їх там полягло?
Ну, коли це кацапи рахували своїх? Ніколи. Тому нам на це оглядатися не треба і оглядатися на те, що буде якась критична межа, я її принаймні сьогодні точно не бачу, що стільки-то треба вбити орків для того, щоб вони зупинилися. На сьогодні очевидно, що е, про це важко сказати. Вони е, йдуть, вмирають, їх відправляють на смерть і, і кажуть, нам робити своє. Я вже сказав про наші основні завдання. Нам е, найголовніше, в тому числі, довести е, знищення росіян до критичності для них. Сьогодні вони, на жаль, е, так чи інакше, але відновлюють свої втрати. Вони відновлюють свої втрати. Тому нам треба зробити так, щоб в них до війська зараз приходило людей хоча б трошечки менше від того, скільки Сили оборони України знищують їх на фронті. Тоді ситуація буде змінюватися в зворотньому напрямку.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час та можливість. Звісно, маю ще одне питання, а як це можна нам зробити? Хоча, думаю, якби ви знали, ви би сказали.
Ну, власне, я знаю, це наші бойові спроможності нарощувати. Це зброя, зброя, ще раз зброя, технологічно нова, за якою будуть стояти, звичайно, люди. І це удари по території Російської Федерації. Дуже добре, економічно це підточує росіян, коли наші комарики влаштовують їм е, таку ситуацію, що вони сплять на підлогах, підлогах у своїх е, там аеропортах, е, відповідно, стоїть транспорт залізничний. Цього замало. Це класно, це дійсно впливає на фронт, але все-таки цього замало. Треба, щоб горіло, палало. Я кажу саме про військові об'єкти. На Росії куди не плюнь, скрізь військові об'єкти. Чим їх буде менше, тим швидше ми будемо наближатися до нашої перемоги.
Пане Сергію, дякую вам. Бажаю вам спокійного вечора.
Дякую вам.
Бережіть себе. До зустрічі в наступних ефірах.
Тримаємося.